Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних ой.
Напередодні міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що українські представники розпочали зустріч з американською командою у Ріяді. Далі цитую: «Виконуємо завдання президента України щодо наближення достойного миру для нашої держави і гарантування безпеки. На столі, зокрема, пропозиції для безпеки об'єктів енергетики та інфраструктури. Працюємо над низкою складних технічних питань у складі нашої делегації, фахівці з енергетики, а також військові представники морської та повітряної компоненти, зазначив український міністр оборони. Я додам, що у неділю, 23 березня, у Ер-Ріяді відбулася технічна зустріч між українською та американською делегаціями. Сторони обговорили, зокрема, питання енергетики та інших об'єктів інфраструктури. На 24 березня в американців заплановані перемовини з росіянами. Російські медіа тим часом встигли поскиглити, що замголови ОП, Офісу президента, військовий Павло Паліса відмовився коментувати росіянам хід переговорів. Ну, дивно, чому б це, так? Перемовини з американською стороною прокоментував український президент Володимир Зеленський. Тож далі пряма мова.
Зараз, після минулої зустрічі в Саудівській Аравії у Джедді, абсолютно всім в світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з 11 березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це. І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів. Без тиску на Росію вони там і надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію, будуть і надалі руйнувати життя. Сьогодні вже друга зустріч української та американської команд в Саудівській Аравії. Цього разу більш технічного рівня наші військові, наші дипломати, наші представники Міністерства енергетики. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим, він доповів мені про зустріч, про хід перемовин. Наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна. Робота делегацій триває. Але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати.